Мене звати Оксана, мені сорок шість. Я бухгалтер на півставки в невеликій фірмі. Податки, внески, звіти – усе моє. Я розлучена вже одинадцять років. Мій син Данило – двадцять два. Ми жили вдвох, потім він зняв житло ближче до університету, але ключ від моєї квартири завжди був у нього. У нас своя система. Я «Коли звіт?» Він «Мамо, все буде». Я з тих мам, що пам'ятають розклад сина краще, ніж свої вихідні. Коли в нього залік, я не дзвоню. Коли треба гроші на квиток чи на підручник, мовчу до останнього, чекаю, поки він сам скаже. Мені не соромно працювати на двох роботах, соромно тільки просити допомоги. Я давно перестала просити, бо це ніколи ні до чого не приводило. Того четверга ми зустрілися в Т Р Ц. Я відпросилася з роботи, щоб вибрати йому куртку на весну. З найпростішого – чорна, без брендів. Він надів і крутиться перед дзеркалом. Як? Добре, не кричить. А треба, щоб трохи кричало. Підморгнув, але без усмішки. Ми сіли в кафешці, взяли лате і один чизкейк на двох. Я дістала з сумки пакет зі шкарпетками і пачку вітамінів. Я знаю, він забуває про дрібниці, бо думає про велике. Я віддала пакет і сказала, ніби між іншим: «Якщо не виходить з цією стажировкою, то подумай про курси, я дам». Він зітхнув, притиснув телефон до столу пальцями. «Мамо, не починай». Я не починаю, я нагадую. Я жінка, яка дала тобі життя. І тут він різко підвівся, схопив мене за лікоть і повів у бік, у кут біля туалетів, де шумно і людно. Він нахилився і тихо, чітко сказав, дивлячись крізь мене: «Більше ніколи не кажи, що ти жінка, яка дала мені життя. Мені соромно». Мені не заболіла миттєво, просто всередині ніби щось, що було розкручене до межі, зупинилося. «Добре», – сказала я. Я повернулася до столика, сіла, доклала ложку до чизкейка і не відчула смаку. Він щось писав у телефоні, хтось йому відповідав. У мене в голові було дуже ясно. Добре. Не сперечатися, не пояснювати, не пояснювати, чому я іноді так кажу. Просто добре. Вдома я зняла пальто, поставила торбу під стіл і довго дивилася на холодильник, де магнітами були прикріплені фотки. Дитсадок, перший клас, випускний, гуртожиток, море два роки тому. Я зняла одну, де ми з ним на набережній, і поклала в шухляду. Вечеря була проста – гречка і тушкована капуста. Я їла, не відчуваючи голоду. Телефон мигав. Нарахування за мобільним планом, нагадування по страхуванню. Термін оплати Х днів. Я не відкривала.
Я лягла спати раніше, ніж завжди, і коли вимкнула світло, в темряві знову підсвітився його голос. Мені соромно. І я ще раз сказала вголос до стелі «Добре». І знала, що завтра буде інший день, не драматичний, не кіношний, просто день, коли я перестану бути тим, від чого він хоче відхреститися. А ще ми мали через два дні сімейну зустріч у тітки Ніни, річниця дядька. Всі будуть, шумно, багато їжі і думок, яких я не просила. Щоб було ясно, я не ідеальна мама. Я нервова, я економлю там, де не треба, я можу підняти голос, але я завжди була на боці сина. Його тато пішов, коли Данилу було одинадцять. Аліменти три місяці платив і пропав. Я працювала бухгалтером у двох місцях і підробляла розносом документів. Я зверталася до сестри, до подруг, всі допомагали трохи, по можливості. Коли Данило вступив до університету, ми оформили гуртожиток. Потім з'явилась можливість знайти кімнату ближче, господар просив офіційно підписати договір. Він поглянув на мене. «Мамо, на мене не оформлять, я ж студент, без доходу». Я підписала як співорендатор. Потім з'явився телефон, у мене план сімейний, дві лінії дешевше. Потім страховка, я додала його до своєї, щоб йому було дешевше. Потім його перша машина, старий фордик, взятий на розстрочку через приятеля знайомого. Без мене договіру не було б, бо потрібно було гаранта. На картці в мене прив'язаний його стримінговий сервіс, майстерня для ноутбука, кілька підписок, про які я дізналася потім. Коли він захоплювався ай ті і стартапами, я повірила. «Мамо, нам треба купити домен, сервер, два місяці підписки на інструменти – це інвестиція». Я купила. Треба поїздка до Львова на хакатон – це шанс. Я дала. Курс англійської, без нього ніяк. Я заплатила наперед. Я пишу «я», але це не про героїзм, просто у нас не було іншого «ми». І кожен раз я думала, ну от це точно останнє, далі він сам. Він не ленивий, він може сидіти ночами, щось робити, з кимось розмовляти про бекенд і піч, але він не рахує грошей. Для нього триста гривень – це так, кава і таксі. Для мене триста – це два дні обідів на роботу. Я пробувала розмовляти. «Синку, давай таблицю витрат». Він кивав. «Зроблю завтра». «Синку, ти знову прострочив штраф за паркування». Та там дрібниці. «Синку, я не вивожу страховкою». Та нащо тобі та страховка, ти ж не хворієш. Кожен раз я була перебільшуюча. Родина, родина у нас любить поговорити. Тітка Ніна завжди каже, мати – це свято. І так дивно виходить, що у свят завжди просять позичити. Дядько Гриша любить навчати, ти його балуєш. Але коли я колись відмовила проїхати сто кілометрів, щоб привезти йому шини, він два тижні зневажував моїми добрими днями. Моя сестра Іра каже, ти все береш на себе, відпусти. Я питаю, як, і вона відводить очі.
Перший сигнал того, що все пішло не так, я отримала півроку тому, коли прийшов лист із банку. У вас використано кредитний ліміт на карті, рекомендований платіж ікс ікс. Я не брала кредит і ліміти не включала. Виявилося, що коли ми робили переприв'язку телефону до банку, консультант пропонував комфортний ліміт на випадок, а випадок став постійним. Я потім закинув би, не закинув. Я почала економити ще жорсткіше. Я перестала купувати собі нові речі, я полагодила старий чайник мотузкою, я перестала замовляти таксі, а потім він почав знецінювати. Не злісно, а так, як зараз модно. «Мамо, ну це ж базові речі, не драматизуй». Він соромився того, як я говорю, як одягаюсь, моєї торби з ринку. Я це бачила в його очах, коли він просив «не пиши мені в групу, коли я на парі», і «не лайкай мені фотки, це дивно». Я переживала і мовчала. Я знала, що порад усіх втомлених жінок одна мантра – став межі. Але як їх ставити, коли на тобі договір оренди, страховка і той старий фордик? Якщо я закрию одну краник, його залиє з іншого, а якщо просто одрізати, він впаде, а я винна. Оце вона дала життя, я казала собі тихенько, щоб якось пояснити, чому я знову іду платити.
І от у той четвер він сказав мені те, що давно думав, без злості, а ніби поправляє мене. Не кажи, що ти мені дала життя, мені соромно. Соромно за мене чи за ці слова – неважливо. Я завжди чула все просто. Якщо людині щось соромно, забери. Я не одразу знала, що забирати саме треба, але коли лягла спати, в мені вже щось щільне стояло. Наступного дня я, бухгалтер, просто відкрию таблицю і піду по рядках. Перед сімейною зустріччю в тітки Ніни він скинув мені повідомлення: «Не забудь принести свідоцтво про народження, потрібен для банку». Я дивилась на екран і видихнула. «Добре», – написала я, але всередині сказала «не принесу». Наступний ранок я почала з кави і блокнота. Я записала, де саме моє ім'я є не просто ім'ям, а ключем. Договір оренди з паном Віктором, де я співорендатор, страховка авто, де я основний страхувальник, він додатковий, розстрочка на авто, де я поручитель, мобільний сімейний план, де я власник акаунту, банківська картка, до якої підв'язані його сервіси, медична страховка, де він приєднаний до моєї, дозвіл у деканаті на отримання інформації про нього, я вказана як контакт. Я не відчувала злості, був морозний холод логіки. Я пішла до нотаріуса не щоб щось переписати, а щоб дізнатися, що я маю право зробити. Маю. Я зателефонувала в страхову. Хочу від'єднати другого водія. Можемо від наступного місяця. Добре. Я зайшла в додаток оператора, від'єднала додаткову лінію. Повідомлення прийшло одразу. Вітаємо, ви змінили план.
Я вимкнула автоплатежі для двох підписок – музика і фільми. Я натиснула «Замінити картку» на сервісі з ігровими покупками. Я зайшла в банк і зменшила кредитний ліміт до нуля. Я написала пану Віктору лист, офіційно, що через місяць виходжу зі співоренди і надалі зобов'язання за договором не несу. Я написала в деканат лист: прошу видалити мій номер як контактний, бо студент повнолітній і розв'язує питання самостійно. Я написала йому коротке: до речі, моя лінія в мобільному плані більше не ваша, купіть собі картку. Не панікуй, є час до понеділка. Вдень він дзвонив. Я не взяла. Написав: що ти робиш? Я: нічого поганого, те, що ти просив. Він: що? Я: більше не називати себе жінкою, що дала тобі життя. Це означає в моєму світі не робити за тебе речей, за які мені соромно. Тиша. Два дні і сімейна зустріч. Нас було багато. Тітка Ніна метусилася на кухні, у вітальні шуміла родина. Сміх, новини. А бачили? Данило прийшов пізніше, в джинсах, у нових кросах, з тією самою легкістю, за яку я його люблю і не люблю одночасно. Він привітався, поцілував тітку, мене в щоку, тепле і коротке, як завжди. За столом мене розсадили між Ірою і дядьком Гришею. Данило сів навпроти. Він писав щось у телефоні і час від часу піднімав на мене очі. Після першої хвилі тостів він нахилився. «Мамо, сьогодні треба перекинути вранці п'ять тисяч двісті, там депозит за коворкінг і ще страховка». «Я не буду», – тихо сказала я. «Що?» «Я більше не підписана під твої витрати. Я вийшла з усього, де була як гарантія. Мені шкода, що так різко, але так треба». Тітка Ніна зразу: «Що за треба?» Данило відсмикнув голову, голос розрісся. «Ти це серйозно? Ти ж, ти ж знаєш, у мене дедлайн. Ти що, хочеш мене завалити?» «Я хочу, щоб ти сам платив за те, що твоє», – відповіла я. «Це при всіх? Ти серйозно?» Його погляд ковзнув по рідних. Всі вже дивилися на нас. Я посміхнулась господині: «Даруйте, ми продовжимо це вдома», але він вдарив по столу пальцями. «Скажи їм, що ти нарешті зняла з себе роль жертви, що не будеш маніпулювати тим, що ти мене народила». Я відчула, як тиша розлилася, як жир на супі. Ти сказав мені в четвер, більше ніколи не кажи, що ти жінка, яка дала тобі життя. Мені соромно. Я почула. Я не кажу. І я забрала своє ім'я з усіх паперів, де воно тебе рятувало. Тепер тобі не буде соромно за мене, не буде і опори. Це чесно, сказала я спокійно. Дядько Гриша хмикнув. Відрізала дитині кисень. Молодець. Іра поклала руку на моє плече. Тітка Ніна: Оксано. Всі дорослі, сказала я. Всі мають свої договори і свої рахунки. Данило підвівся, стілець скрипів. Ти все зруйнувала, ти мене підставила, я соромився тебе, тепер я просто не зможу це пробачити. У мене стиснулися пальці, щоб не здригнутися. Я кивнула.
«Добре», – сказала я вдруге за ці дні. Я встала, взяла сумку і вийшла на балкон. Повітря було холодним і прямим. Я стояла, дивилась на вулицю, рахувала до ста. Я знала, назад я не повернуся ні в той зал, ні в ту роль. Понеділок почався в сьомій ранку. На телефоні сім пропущених від Данила і три повідомлення. Мене відрізало від інтернету, страховка не працює, мене зупинили, нема поліса. Я написала: «Страховку ти маєш на свій авто оформити сам. Я попередила завчасне, я не плачу в штрафи. Вирішуй». Він відповів лайкою. Я не відповідала. Опівдні подзвонив пан Віктор. «Оксано, ви виходите зі співоренди? Там хлопець сказав, що мама все оплатить». Я не мама в договорах більше, Вікторе. Я Оксана. Я вийшла. У вас місяць знайти рішення. Він зітхнув. Я розумію. Ввечері зателефонувала тітка Ніна. «Ти перегнула». Я сказала, я вирівнюю. двадцять два роки перекосів. Я втомилася. Я не вимагаю підтримки, просто не заважаєте. Вона щось бурмотіла про кров не вода. Я зупинила. Розмова закінчена. Вайбер родинний закипів. «Як так можна? Дитина ж не вулиці!» Я написала в групу. Для довідки. З моєї картки за два роки пішло на його штрафи вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, на сервіси шість тисяч двісті сорок гривень, на бензин я навіть не рахую, на машину я підписала поручительство, бо інакше він не отримав. Коли його зупинили без страховки рік тому, я оплатила. Коли він забув оренду, я оплатила. Я не героїня, я дурна. Більше не буду. Не пишіть мені, що мати має. У мене один борг – заплатити за свою власну комуналку і ліки. Крапка.
Того ж вечора зателефонувала Іра. «Ти як?» Я розплакалася. Так, просто в трубку. Вперше за довгий час. Вона слухала. Потім сказала: «Приїдь до мене завтра. Ми підемо до юриста. Все, що в документах, доведемо до кінця. А з ним... з ним буде так, як він вибере». Данило три дні не виходив на зв'язок. На четвертий повідомлення. Мені відключили номер. Я купив нову сімку. Я не маю грошей на штраф. Мене звільнили з кав'ярні, бо я не вийшов. Я написала: «Коли будеш готовий говорити без образ, приходь до мене в суботу о дванадцятій. Принеси всі свої рахунки, договори і витяги з банку за три місяці. Я не даю грошей. Я даю план. Якщо тобі це не підходить, шукай інший план». Він відповів через десять хвилин. Добре. Субота. Він зайшов без звичного «мамусь». Просто «привіт». Виглядав втомленим. З рюкзака стоси паперу, витяги, штрафи, оренда, розстрочка, підписки. Я поставила чай. Сіли. Так, ми йдемо по пунктах. Я голосом бухгалтерки.
Скільки заробляєш? Нуль зараз. Яка була зарплата? Сім з половиною плюс чай. Витрати обов'язкові? Оренда шість тисяч, коворкінг тисяча двісті, розстрочка три тисячі, телефон триста, підписки. Я підняла брову. Я відключила. Так, їжа, транспорт. Ми рахували до вечора. Ми викреслювали, ми дзвонили в банк, чи можна реструктуризувати. Можна, якщо буде стабільний дохід. Ми дзвонили в сервіс, чи можна повернути частину. Не можна. Ми зателефонували пану Віктору: дайте нам час до кінця місяця, ми або виплатимо, або з'їдемо. Він погодився. Я сказала: є два варіанти. А. Ти йдеш на будь-яку роботу завтра, доставка, склад, що завгодно. Б. Ти повертаєшся до мене на два місяці, без машини, без підписок, з моїми правилами. В обох випадках ти сам оплачуєш свої борги. Я не поруч. Я можу допомогти домовитись і скласти графік. Грошей не даю. Він мовчав. Я вибираю роботу, нарешті сказав. Я дала йому контакти. Мій знайомий шукав кур'єра. В неділю він уже катав замовлення. Авто без страховки я не дозволила. Він узяв велосипед друга. Він повернув частину речей у комісіонку, кросівки, що купив на акції. Він продав монітор, зайвий. Він пересів на тролейбус. Я бачила, як йому боляче. Мені теж боліло. Але це був той біль, який щось будує. Родина обурювалася ще трохи, потім притихла. Юрист допоміг мені довести документи до порядку: офіційні листи, розірвання по закінченню строків, видалення автоплатежів, встановлення лімітів. Я почала ходити до психолога в поліклініці, бо плакати у ванні – це не план. Я купила собі новий чайник, не золотий, за сімсот сорок дев'ять гривень. Я заварила чай і вперше задовго подивилася серіал, не думаючи, що треба щось комусь. Данило двічі намагався продавити. Раз написав: «Мені треба вісімсот зараз, віддам у п'ятницю». Я відповіла: «Пиши бюджет на тиждень, приходь завтра, подивимось. Без цього ніяк». Він не прийшов. Другий раз приїхав і сказав: «У мене запалення, я в лікарні, треба на аналізи». Я подзвонила його лікарю, він сам дав номер, і запитала, що конкретно. Виявилось, температура тридцять сім і два, рекомендації – ліжко і чай. Я відвезла йому термометр і суп у пластиковому контейнері. Грошей не дала.
Минув місяць. Він прийшов знову. Сів, сказав: «Я вже сплатив штрафи. Я знайшов підробіток на вихідних, я домовився про розстрочку з банком. Я поставив собі бюджет в додатку, я квитанції приноситиму кожну суботу. Можеш просто подивитися і сказати, де я дурень». Ми сміялися тихо. Він підняв очі. «Мені соромно за те, як я з тобою говорив. Соромно було не за слова, а за те, що я поводився, ніби ти мені належиш. Ти не належиш. Ти моя мама. Ти Оксана». Я сказала: «Добре». І цього разу добре було іншим. Через три місяці ми знову зібралися у тітки Ніни. Менше людей, спокійніше. Данило прийшов раніше і допомагав накривати на стіл. Я дивилася, як він ріже хліб, і мені не треба було нічого додумувати. Він сам підійшов до середини кімнати. «Можна сказати?» «Та кажи вже», – махнула тітка. «Я хочу вибачитися перед мамою, при всіх, бо при всіх я був грубий. Вона мене не підставила. Вона мене нарешті зняла з крана, і я навчився відкривати свої. Я не прошу нас жаліти, я прошу поважати наші межі. Мені двадцять два, і я можу сам підписувати свої договори. Якщо у когось є поради, дякую, але я питатиму, коли треба». Тиша була коротка, потім хтось покашляв, тітка Ніна зітхнула, ну, слава Богу. Після застілля ми вийшли на балкон. Він сказав: «Я перевів страховку на себе, я вивів тебе з розстрочки, я знайшов інший варіант через своє П П. Дякую, що ти не кричала. Дякую, що ти була холодна». Я усміхнулася. Я була справедлива. Так, і ще не кажи більше, що ти жінка, яка дала мені життя. Це звучить так, ніби ти себе зводиш до однієї дії. Ти зробила тисячу. Краще говори: я Оксана, яка живе своїм життям. Я кивнула. Домовилися. Я написала на листочку, прикріпила магнітом до холодильника. Мої межі. Перше. Не поручаюсь. Друге. Грошей без плану не даю. Третє. Випадаю себе так, як хочу, щоб мене поважали. Четверте. Розмовляю спокійно або не розмовляю. Це для себе, не для нього. Мораль для тих, хто читає і впізнає себе. Любов – це не абонемент на безмежну експлуатацію. Материнська жертва – це не валюта, якою можна платити без кінця. Межі – це не стіна проти дитини, це двері з ручкою з обох боків. Хочеш зайти – постукай. Я відчиню, якщо ти прийдеш з повагою. Тієї ночі, коли він сказав «Мені соромно», я відповіла «Добре» і стерла своє ім'я з його документів. Це було про те, щоб врешті повернути собі своє ім'я. Я Оксана. Я не зникла з світу Данила. Я просто вийшла з його договорів. Я залишилася там, де мене мають називати по ім'яні, а не по функції.
І так, я дала йому життя. Але тепер я живу і своє.